Про відвід слідчого судді було відмовлено. Тому я продовжую здійснювати розгляд клопотання прокурора. Оскільки змінився прокурор, додатково зазначу, що клопотання розглядає слідчий суддя Маслов за участю секретаря Харченка. Чи є відводи у зв'язку з цим у прокурора, самовідводи наразі?
Ваша честь, відводів, самовідводів немає.
Так, Богдан Юрійович, прокурору немає, добре.
Відводів прокурора немає.
Також у цьому провадженні надійшли такі документи від слідчого судді Дубаса, передано матеріали клопотання адвоката Дульського від 23.09.25 в інтересах підозрюваного Львова про зміну запобіжного заходу для вирішення питання про їх об'єднання разом з цим клопотанням, яке подав прокурор. Слідчий суддя Дубас вважає, що їх спільний розгляд є доцільним, тому просить вирішити питання про об'єднання цих матеріалів. Так. Далі надійшла заява від захисника Дульського Олександра Леонідовича про відкладення судового засідання. Посилається на те, що так, здійснює захист прав Львова Богдана Юрійовича. Окрім того, вказано на те, що об 11 годині сьогодні призначено судове засідання в Залізничному районному суді міста Львова. За наслідком надходження обвинувального акта у кримінальному провадженні 711, останні цифри 24 року провадження, складено відносно його довірительки Москви Богдани Михайлівни за обвинуваченням за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу. Так, також зазначає, що Львов Богдан Юрійович підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, яке є особливо тяжким, тому участь захисника є обов'язковою. Також захисник посилається на резолюцію щодо професійної етики правосуддя.
згідно з якою затверджувати графік засідань слід після обговорення із сторонами, враховуючи їх зайнятість. І також рішення Ради адвокатів України посилається на нього, де зазначається, що вирішальним є виключне право адвоката на власний розсуд визначати пріоритетність різних процедур, визначених на один час, виходячи з факторів, які в кожній конкретній ситуації можуть мати переважний чи визначальний характер. Також посилається на рішення Європейського суду Бартия проти Грузії. І в зв'язку з наданням правової допомоги судді Львову просить відкласти розгляд справи, надає витяг з сайту судової влади, де зазначено про призначення справи щодо Москви Богдани Михайлівни, довіреність. Так. Наступчук Вікторія Миколаївна, я так розумію, це на подання до суду цього клопотання. Отже, вирішиться питання щодо можливості розгляду справи наразі з огляду на те, що не прибув захисник, яка думка учасників. Богдан Юрійович, ми погоджували з вашим захисником дату сьогоднішнього судового засідання, це вже друга неявка вашого захисника. Ми вже залучали раз вам безоплатного захисника з Центру надання безоплатної правової допомоги. І знову не прибуває ваш захисник після погодження дати слухання. Як так сталося? Чому повідомили про це лише за 5 хвилин перед засіданням? Будь ласка, ваші пояснення.
Ваша честь. Ну, це дійсно має місце та прикра накладка. На жаль, я сьогодні через транспортний колапс не зміг, ну, тобто я сам не мав вільного часу на дорогу, тобто зв'язатися з захисником, з'ясувати деталі я не зміг. Поки що. Тому мені детальніше щось важко пояснити з цього приводу. Але, ну, враховуючи стан как би, в цілому в совокупності, я би просив, ваша честь, відкласти, ну, задовольнити зазначене клопотання. І,
Тут згідно з цим витягом, який він надає з сайту судової влади, я так розумію, рішення про призначення до судового розгляду приймалось 4 вересня 2025 року.
ваша честь, я навіть оці матеріали, які ви бачите, я їх не бачив. Тому мені,
То вам дати його переглянути?
ну, я не маю підстав вам не довіряти.
Тобто 4 вересня прийняли рішення про призначення розгляду, повідомили про сьогоднішню неможливість прибуття в засідання сьогодні за 5 хвилин до засідання.
Я це буду,
Як ви розцінюєте поведінку вашого захисника?
ну, Бажано б суду було завчасно, але мені невідомі, може, якісь є індивідуальні обставини, які цьому
Як? То чому він не повідомив в заяві про такі індивідуальні обставини?
ваша честь, мені важко відповісти на це питання.
Зрозуміло. То як ви бачите подальший розгляд справи?
Я би попросив все ж таки задовольнити зазначене клопотання. У мене є заява про забезпечення права, якщо дозволите, я передам. Ну, мається на увазі зміст 59 стаття Конституції, вільно обраний захисник.
Будь ласка, можете зазначити коротко, про що йдеться в цій заяві?
Йдеться про підтримання заяви, яка надійшла від мого захисника, і про забезпечення права на захист вільно обраним захисником, саме Дульським Олександром Леонідовичем.
То суд же вам надавав таку можливість, от двічі ми призначаємо до розгляду, двічі не прибуває ваш обраний захисник. То як ви далі бачите процес розгляду?
Ні, я думаю, що...
Якщо він не прибуває до суду, то...
Олександр, ну, я вибачте, ваша честь. Олександр Леонідович, ну, я сподіваюся, що я буду з ним розмовляти. Тобто за нами не буде проблем.
Я зрозумів. Добре. Сідайте, будь ласка. Прокурор, треба ознайомитися вам з цими документами?
Немає необхідності, ваша честь.
Яка ваша позиція, будь ласка?
Очевидно, що ми не можемо проводити засідання за відсутності захисника підозрюваного, тому необхідно слід відкласти.
Так, добре. Слідчий суддя виділяється до нарадчої кімнати для вирішення питань реагування у зв'язку з ситуацією, яка склалася щодо відсутності захисника в судовому засіданні. Богдан Юрійович, ще таке уточнення трошки. Де ваш захисник наразі? Він поїхав у Львов чи що?
Мені це невідомо поки що. Я дізнався сьогодні.
Ну як ви будуєте з захисником відносини, якщо ви навіть не знаєте, де ваш захисник? Я зрозумів. Добре. Слідчий суддя видаляється до питання детектива Національного антикорупційного бюро першого підрозділу детективів, першого підрозділу детективів головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро Гуменного про зміну запобіжного заходу Львову Богдану Юрійовичу у кримінальному провадженні останні цифри 1148 та забезпечити його явку в судове засідання, яке відбудеться 2 жовтня 2025 року о 14:30 у приміщенні Вищого антикорупційного суду для здійснення захисту підозрюваного Львова Богдана Юрійовича 1967 року народження. Ухвала набирає законну силу з моменту оголошення, оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 3 жовтня 2025 року о 15 годині. Слідчий суддя підпис. Отже, буде оголошена перерва в засіданні сьогодні до 14:30. І після прибуття захисника ми будемо продовжувати розгляд клопотання.